О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Remedy показали 40 хвилин ігроладу FBC Firebreak. Нагадаю, що реліз не за горами 17 червня.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Нарешті я дочекався хоча б якихось новин по MK1. Гра отримала Definitive Edition з усіма доповненнями та скінами з майбутнього фільму MK2. Власники всіх доповнень можуть апдейтнути її дешевше.
Том за розумною ціною.
Але
Не настільки розумною.
Ненависники новин про МК можуть радіти, бо Definitive Edition в 95% означає кінець підтримки цієї гри. Тож ефірного часу МК з'їдатиме менше. Хіба розробники анонсують якусь нову гру на Summer Game Fest.
Ні, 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 ні.
Nintendo повідомили, що наступний фільм за франшизою Маріо називатиметься Mario World.
Хто це таке придумав?
Супер! Назва 10 з 10.
Відповідно до звіту Ubisoft, ремейк Принца Персії Піски часу вийде до 1 квітня 2026-го. А крім того, стало відомо, що вони вирішили перенести свої великі проєкти, аби покращити їх якість. Ймовірно, йдеться про нових асасинів та Far Cry.
Розумно. Я теж би так зробив на вашому місці.
Неочікувані гостьові персонажі продовжують опинятися в ДБД. Цього разу вони запартнерились з асасинами. Цікаво, яких саме персонажів цієї франшизи туди додадуть.
Я знаю. І зараз вам продемонструю.
Жодного дня без новин по STALKER. GSC офіційно анонсували оновлену трилогію старих STALKER, що має вийти 20 травня. Кожна гра отримала свого окремого трейлера. Через покращення графіки піднялися і системні вимоги, які, власне, зараз на ваших екранах. Ледь не забув, гра на ПК отримає підтримку контролера, <clears throat> тобто контролера. Всі власники оригінальної трилогії отримають оновлені версії абсолютно безкоштовно. І найголовніше, оновлені версії не міститимуть російського озвучення.
Виїбали москалів, що ще може бути краще?
Також 20 травня бандл старої трилогії потрапить до підписки PS Plus Extra.
Як таке можливо, га?
Перша частина Алана Вейка вийшла 15 років тому, і в честь цього Сем Лейк запостив фоточку того самого легендарного клікера.
Так, нам з вами вже за 30. Мені навіть вдонатили тонометр.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.